Я надзвичайно радий звертатися до вас сьогодні, тому що вважаю, що Жіночий конгрес – це надзвичайно правильна платформа для того, щоб підіймати дуже складні питання і, можливо, задавати собі складні питання і шукати на них відповідь. Сьогодні пані Олена Кондратюк говорила про те, що фокусом дискусії на конгресі стануть нові ролі, нова якість і майбутнє. І я, знаєте, дозволю собі поділитися деякими рефлексіями і задати нам всім запитання, на які ми маємо шукати відповіді. Якщо говорити про нові ролі. Сьогодні ми говорили про жінок-саперок, жінок-інкасаторок, і ми розуміємо, що це нова реальність, в якій ми живемо. Ми розуміємо, що жінка змінює свої ролі. Але давайте подумаємо трохи далі. Чоловіки також будуть змінювати свої ролі. І я розумію про те, що на минулій секції ми говорили про те, що і чоловік має піти в декретну відпустку, і в чоловічих вбиральнях мають бути пеленальні столики, і ми маємо бути готові до цього. Також одна з дискусій говорила про те, чи ми маємо просто вікно можливостей для того, щоб реалізувати права жінок або забезпечити гендерну рівність, або після закінчення війни чоловіки повернуться і ми будемо знову вести бізнес as usual. Я думаю, ці питання ми маємо задати один одному і пам'ятати про те, як зробити так, щоб зміни, про які ми так довго говоримо зараз, залишилися сталими і незмінними. Щоб ми говорили про нові можливості для жінок, і щоб ці можливості дозволяли жінкам не обирати між або кар'єрою, або родиною. Знаєте, поділюся з вами своїм спостереженням. Я дуже хочу, щоб в українських родинах було дуже природньо сказати: я хочу бути таким же хоробрим, як моя мама. Або сказати батькові: я дуже хочу бути таким чуйним і ніжним, як ти. Давайте прагнути до цього. Нова якість. Буде дуже швидко нова якість. Коли ми говоримо про зміну ролей, ми розуміємо, що зміна ролей веде також до зміни позиції жінки. Коли жінки будуть очолювати зміни соціальних трансформацій в державі.
Це абсолютно природньо і нормально, і ми маємо відчувати це і забезпечувати можливість жінкам отримати і можливості, освіту, здобувати, перенавчатися для того, щоб здобувати нові спеціальності. Сферою моєї діяльності Фонду «Східна Європа» є інновації. І, напевно, пишаюся тим, ділюся з вами тим, що жінки Фонду «Східна Європа» ведуть всі проекти, які пов'язані з інноваціями, з будівництвом, з термомодернізацією, з розмінуванням. Серед, серед десяти людей на керівних посадах тільки два чоловіки. Ми пишаємося цим. І сьогодні учасники нашої роботи, наших проєктів Юлія і Людмила будуть ділитися здобутками і своїм прикладом покажуть вам, як жінка може відігравати лідируючу роль в процесі соціальних трансформацій. Інновації – це наш пріоритет. І просто ділюся з вами чудовим прикладом того, як Україна може, незважаючи не на які важкі ситуації, показувати приклад всім країнам світу. Раз на два роки Організація Об'єднаних Націй проводить індекс дослідження, він називається індекс електронного врядування. Декілька категорій. Україна загалом займає тридцяту позицію в світі. Ми займаємо п'яту позицію по електронних послугах. І подумайте, яке місце ми займаємо по електронній участі, електронній демократії. Перше. Україна виборола перше місце протягом війни, коли ситуація була в країні найважливішою, най, найскладнішою, і ми зазвичай ставили на різні полюси демократія і війна. Ми показали п'ятдесят сім а, сходинок вверх за часи війни. Правда? Це, це достойно наших оплесків. І я пишаюся тим, що всі інновації в фонді, які стосуються електронного врядування, це найбільша програма платформи електронної демократії, яка називається «ІДЕМ». Вона була створена жінками, проекти, які підтримують цю платформу, ведуть жінки. Надзвичайно пишаюся цим. Тому давайте подумаємо про те, яке місце жінки в інноваціях. Як ми можемо створити постійні можливості для навчання, перенавчання жінкам, незважаючи на те, де вони знаходяться, в якій сфері вони працюють, доступ до освіти, сертифікації, програм перенавчання має бути доступний для всіх. Як зробити так, щоб люди отримали можливості виключно через свої таланти, вміння і наполегливість? І третє – це майбутнє.
Сьогодні Глеб, Гліб, Євген Глибовицький говорив про величезні демографічні ями, які ми є, і яка, знаєте, що я згадав, що після кожної ями ми бачили зростання. Це означає те, що, незважаючи на не на що, ми демонструємо надзвичайну жагу до життя. Перед нами дуже важкі часи. Міністерство соціальної політики у своїй демографічній стратегії говорить про те, що нас буде в дві тисячі тридцятому році, дай Боже, тридцять мільйонів. Комітет Організації Об'єднаних Націй з народонаселення говорить про те, що в дві тисячі сотому році нас буде п'ятнадцять мільйонів.
Пане Вікторе, а таймінг говорить про те, що нам треба потроху рухатися.
І остання моя фраза, напевно, сама головна, яку я хочу поділитися з вами. Якщо нас буде п'ятнадцять мільйонів і більшість з них жінки, ми маємо буде забезпечувати економічне зростання і економічне процвітання України. І тут я хочу поділитися саме головною фразою, яку я хочу поділитися з вами. Гендерна рівність в Україні дорівнює виживанню нашої країни. Дякую.
Дякую вам. Це був президент Фонду «Східна Європа» Віктор Лях.